Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Увечері в тимчасово окупованому Маріуполі пролунала серія сильних вибухів. Унаслідок відпрацювання по ворожих позиціях сталася детонація складу з боєприпасами в аеропорту Маріуполя. Також бавовна сталася в місті базування окупантів у Кальміуському районі. Про це в Telegram повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, вибухи пролунали в різних районах тимчасово окупованого міста. Путінська армія намагалася знищити снаряди, що летять засобами ППО, а також підняла в небо авіацію. Крім того, Андрющенко зазначає, що згодом у Маріуполі було чути стрілянину з кулеметів. В одному із районів міста окупанти запустили 9 сигнальних ракет. Після цього в Маріуполі розпочалося пресування техніки через Новоселівку у бік селища Микільське. У колоні було 17 одиниць техніки. Що ж, українські військові повинні звільнити Мелітополь і Маріуполь, після чого зруйнується сухопутний коридор, а далі Кримський півострів, адже поки він під російською окупацією. Україна перебуватиме у дуже небезпечній ситуації. Українська держава за таких умов перебуватиме в постійній небезпеці через можливість нових наступів та не зможе відновити свою економіку. Для деокупації півострова потрібна зброя великої дальності. Таку думку висловив колишній командувач військ США в Європі, генерал у відставці Бен Ходжес під час Київського єврейського форуму Kyiv Jewish Forum. Він нагадав, що від Одеси до Севастополя всього 300 кілометрів по прямій, тому Чорноморський флот РФ може блокувати комерційні перевезення до і з Одеси. І, звичайно, поки вони окупують Крим, вони можуть продовжувати блокувати доступ до Азовського моря та вихід із нього. Маріуполь чи звільнені порти ніколи не зможуть відновитись і стати функціональними, доки Росія контролює доступ до моря, зазначив Ходжес. Крім цього, Крим є величезною матеріально-технічною базою для російських окупантів. Також загарбники використовують півострів як стартовий майданчик для російських безпілотників та ВПС. Ходжес наголосив, що не можна дати країні-агресорці Росії втримати окупований півострів у своїх руках. Якби відбулося врегулювання шляхом переговорів, коли Україна вирішила, погодилася б, або ж на неї чинили тиск відмовитись від Криму в межах цих переговорів, тоді росіяни просто б чекали кілька років, поки ми не втратимо інтерес, перейдемо до чогось іншого. А потім вони почали б знову, тому я вважаю, що Крим є вирішальним. Коли Україна звільнить Крим, то за ним буде і Донбас, зазначив американський генерал. Далекобійна зброя могла б змусити окупантів піти з Криму, додав Ходжес. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.